Добрий день, мої малята, і хлоп'ята, і дівчата. Вгору сильно потягнись, всім навколо усміхнись. Ви сьогодні гарно спали? Так. Бачили цікаві сни? У віконце виглядали? Що побачили там ви? От бачите, діти, як чудово, коли людина має важливість бачити, що відбувається навколо неї. От діти, наприклад, полюбляють дивитися мультики, так? А за допомогою чого, діти, ми можемо бачити? Правильно, звичайно, за допомогою очей.
Очі у всіх людей різного кольору. Подивіться в люстерко, який колір у ваших оченят.
А зараз ми пограємо та знайдемо на картинках відмінності.
Уважно подивіться та знайдіть відмінності на малюнках.
Є така, діти, приказка. Щоб зір не зіпсувати, про очі потрібно дбати. От давайте згадаємо, що треба робити, щоб не пошкоджити нашим очам.
Запам'ятай, не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго грати в ігри на телефоні.
Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати.
Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. А ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити.
Малята, а ви чуєте, що це за звуки? Так, це звуки музики, якою за допомогою бубна я, да, виконувала. А за допомогою чого ми чуємо, дітки?
Так, у нас з вами є по два вуха. Ось вони. Потягніть себе легонько за вушка. Так. Якщо нам потрібні очі для того, щоб ми все бачили, то для чого ж потрібні нам вушка? Так, ось послухайте уважно і спробуйте відгадати, що це за звук. А ви знаєте, що за вушками потрібно доглядати та берегти їх? Ось послухайте цікаву таку історію, яка трапилась із зайчиком.
Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку, заспівала колесанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала, не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать.
Давайте згадаємо те, що не можна робити з нашими вушками.
Не можна голосно слухати музику. Не можна гуляти без шапки в холодну погоду. Не можна, щоб у вухо потрапляли сторонні предмети.
Діти, ми з вами багаті люди, тому що природа нам подарувала можливість чути та бачити. Бережіть свої вушка та очі. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти. Гарного всім дня!